Друзі, вам дуже повезло, що ви дивитеся саме це відео, тому що сьогодні ви отримуєте ще один дуже смачний рецепт. Цей рецепт, друзі, в моїх фаворитах, я вам скажу так, тому що це дуже смачно. Ну що, можете поставити відео лайк авансом і будемо починати. Першою справою, що нам потрібно зробити, це взяти глибоку миску. У мене тут вісімсот грам помідорів, ось таких великого розміру. Не орієнтуйтесь на кількість, орієнтуйтеся на вагу. Вага, всі пограмовки будуть прописані внизу під відео, не переживайте. Надрізаємо помідори ось так. Це ми робимо, друзі, для того, щоб нам в майбутньому зняти шкірку з помідорів. Тепер помідори заливаємо гарячою водою, гарячою, тільки що закипіла. Помідори в сторону. Тепер беремо м'ясо. Для цього рецепта я використаю сімсот грам телятини. Якщо немає телятини, можете взяти свинину, тільки не задню частину, не лопатку, беріть краще ошийок. Ошийок буде соковитіший і смачніший. Ну якщо є телятина, взагалі ідеально. Дивіться, пропоную зробити спочатку заготовочки, все гарно нарізати, потім я вам покажу, що далі робимо. Беремо м'яско, розрізаю його ось так навпіл. Тепер нарізаю його ось такими пластинками, товщиною приблизно в один сантиметр. Це не фінальна форма нарізки. Ось тут ми бачимо волокна. Бачите, волокна йдуть тако. Ми нарізаємо проти волокон. Нарізаємо ось такі смужки, полоски отакі. Все. Це вже фінальна форма нарізки, щоб ви собі орієнтувалися. Взяли, дивимося, де йдуть волокна, нарізаємо проти волокон. Нарізали м'ясо, зараз ми його переставляємо окремо на тарілочку. Тепер наріжемо цибульку. Цибулі нам потрібно триста грам, у мене тут чотири цибулини. Дивіться, як ми нарізаємо цибулю. Її навпіл. Відрізали хвостики і ось такими півкільцями порізали. Цибулю також окремо на тарілочку. Тепер наступний інгредієнт, який обов'язково повинен входити в цю страву, це петрушка, друзі. Дивіться, у мене тут сорок грам петрушки, виглядає багато, менше не рекомендую давайте. Давайте сорок грам, можна навіть більше. Тут є стебла, нам вони дуже підходять, вони нам потрібні. Розрізали навпіл. Ось так, і разом з стеблами. Дрібно-дрібно нарізали. Так, нарізали і можна ще раз подрібнити. Петрушечку також ми відставляємо на тарілку. Всі інгредієнти ми тільки підготовлюємо. Зараз все ми будемо готувати. Тепер ми переходимо до, так скажемо, основного інгредієнта. Це у нас баклажанчики, друзі. Три баклажана потрібно ось такого середнього розміру. Дивіться, що ми з ними робимо. Відрізаємо хвостики, нарізаємо ось такі кілечка приблизною товщиною в один сантиметр. Ось так.
Сильно грубо не потрібно ні в якому разі і тонко не потрібно. Ось така товщина якраз буде ідеальна. Друзі, але коли будете нарізати баклажани, я вам рекомендую баклажани нарізати в самому кінці. Бачите, ми цибулю нарізали, петрушечку, м'яско, все, баклажани чому так? Їх в кінці, тому що вони можуть почорніти. Якщо ви їх зразу наріжете, потім будете нарізати все інше, тобто вони почорніють, їх в самому кінці. І також у мене за моєю спиною вже розігрівається сковорідка. Також собі поставте, розігрівається сковорідку, тим часом нарізаєте. Все оптимізовуємо і все робимо максимально швидко і комфортно. Після того, як сковорідка розігрілася, я додаю на сковорідку олії. Ось так. І починаю обсмажувати баклажани. Не додаю ні сіль на баклажани, ніяких абсолютно спецій, просто їх обсмажую до рум'яності. Як тільки ви побачили, що баклажани підрумянилися з однієї сторони, ми перевертаємо на іншу сторону і також готуємо до рум'яності. Це приблизно займає три-чотири хвилини з однієї сторони. І таким способом ми обсмажуємо всі баклажани. Баклажани ми обсмажили, друзі, бачите, кінцева картина повинна виглядати приблизно ось так. Просто обсмажуєте до рум'яної скоринки з кожної сторони. Відставляємо їх в сторону. Тепер, друзі, ми обсмажуємо телятину. Також не додаємо ні сіль, ні спеції на даному етапі. Просто нам потрібно її обсмажити. Розрівнюємо. Три хвилини я обсмажував телятину з однієї сторони, тепер я її перемішую. І залишаємо ще на три-чотири хвилини. Пройшло ще чотири хвилини, я знову перемішую м'ясо. Бачите, воно вже пустило дуже багато води, так і має бути, нормально, воно тушиться. Все, зараз наша задача дочекатися до тих пір, поки повністю вся ця волога не випарується, не випарується вся рідина, м'ясо почнеться вже підсмажуватися, і потім я вам скажу, що потрібно сюди додати. Повністю вода випарувалася, тепер ми перемішуємо м'ясо. Коли вже м'ясо, бачите, як підрумянилося, ми додаємо п'ять столових ложок соєвого соусу. І сюди ж відразу додаємо три столових ложки меду. Все, карамелізуємо м'ясо. Друзі, кажу вам зразу, не треба писати, що мід не можна розігрівати там більше сорока градусів, не можна давати його на гаряче, тому що вже доведено, мід можна використовувати в гарячих сковорідках, карамелізують у ресторанах печінку, карамелізують телятину. Тому, друзі, не переживайте, сміло додавайте мід, карамелізуйте м'ясо і буде дуже смачно. І додаємо одну чайну ложку кунжуту. Ще раз гарно перемішали. І готуємо приблизно ще п'ять хвилин. В м'ясо ми не додаємо ні сіль, ні перець. Чому ми не додаємо сіль? Тому що тільки що ми додали соєвий соус. А хто знає, соєвий соус солоний. Тепер, поки у нас м'ясо готується, ми повертаємося до помідорів. Дивіться, друзі, що ми робимо. Ми забираємо шкірку.
Ось так, шкірка нам не потрібна. Для того ми і заливали помідори гарячою водою. Це допомагає шкірці з помідорів легко відходити. А це ножиком ось так акуратно вирізаємо. Все, м'ясо повністю готове, забираємо його. Окремо в миску його виставляємо. І у нас залишилася ще цибуля, яку ми також обсмажуємо. Сковорідку, як ви звернули увагу, я не мив, я просто рушничком позабирав все зайве. Чому? Тому що тут на сковорідці дуже багато смаку. Ми обсмажували м'ясо, тут дуже багато смаку. Цьому ж ми додаємо трішки олії і обсмажуємо цибулю. Показую, що потрібно зробити з цими помідорами. Дивіться, друзі, переставляємо їх у глибоку миску. Беремо товкачку і легесенько ось так товкачкою їх переминаємо. Цибулю ми обсмажуємо до ось такого кольору. Вона така золотиста, гарна, все, можна її забирати. Цибулю додаємо до м'яса і гарно це все перемішуємо. Зараз ми приготуємо дуже смачний соус. На сковорідку ми додаємо томати, які ми подрібнювали. Перемішуємо. Вогонь зараз у нас мінімальний. До томатів ми натираємо три зубчики часника. Сковорідку мити ні в якому випадку не потрібно. Бачите, ми обсмажували м'ясо, потім обсмажували цибулю. На сковорідці залишилося багато смаків, і зараз ці всі смаки ми передамо в соус. Сюди ж ми додаємо петрушку, яку нарізали, і гарно це все перемішуємо. Сюди тепер додаємо дві чайних ложки хмелі сунелі. Обов'язково цю всю справу потрібно посолити гарно. Добавити чорний перець. Добавляємо тепер дві чайних ложки аджики. Друзі, аджика у мене гостра. Якщо не любите гостре, можете не додати. Але для смаку я рекомендую одну чайну ложечку додати. Тепер фінальний раз це перемішуємо. Ось так. І на слабкому вогні, бачите, на такому, як у мене, легенько так кипить. Готуємо ще приблизно хвилиночок п'ять, не більше. Соус у нас повністю вже готовий, друзі. Подивіться, який він гарний. Знали би ви, який тут стоїть аромат. Зараз будемо збирати страву. У мене є ось така форма. Діаметр цієї форми приблизно там двадцять чотири сантиметри. Взагалі діаметр, друзі, неважливо, це так вам, щоб ви собі орієнтувалися. Що ми робимо? На дно цієї форми ми даємо соусу трішки. Такий тоненький-тоненький шар. Тепер сюди ми виставляємо баклажани на низ. Зверху даємо знову соусу. Тепер сюди ми додаємо м'ясо. Ось телятинку, ось таку соковиту з цибулькою. Гарно це все розрівнюємо. Додаємо соус. І виставляємо всі баклажани, які залишилися.
І в самому кінці додаємо ще соус, друзі. Бачите, розрахуйте собі так соус в три етапи. І гарно ось так розмащуємо. Тепер ставимо у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на десять хвилин, і цей шедевр буде повністю готовий. Ну що, друзі, це вже готовий результат. Подивіться, яка красота. Який аромат просто неймовірний, друзі. Ось так виглядає ця баклажанова запіканка в кінцевому результаті. Тепер ми беремо гарно, зрізаємо. Ось так. Ось такими порційними шматочками. І акуратно виставляємо на тарілочку. Будемо пробувати. М'яско, баклажанчик. Ммм. Друзі, я, до речі, вже давно цю страву не готував. Це смак. Ммм. Це дуже смачно. Чесне слово, друзі, дуже-дуже смачно. Обов'язково приготуйте. Ну, що я вам буду говорити? Ви маєте приготувати, самі все зрозумієте. Можете, у вас є вибір, можете просто переглянути це відео і поставити йому лайк. А можете переглянути відео, поставити лайк і піти приготувати, і скуштувати це саме, що куштую я. Тобто у вас вийде таке все саме. Якщо ви повторите все за мною, у вас вийде такий самий смак. Тому, друзі, ви обов'язково повинні приготувати, результат вартий вашої уваги. Якщо хочете професійну кухонну техніку, магазин внизу під відео, також телеграм відкритий. Я вас запрошую, там ще більше крутих рецептів. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Міцно обняв, припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!